Чи ви можете собі представити, що у Європі та США до сих пір є люди, які не вірять, що в Україні йде страшна війна?
І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене обдурили. Мені брехали. Мені промивали мізки. Коли ви, мої брати й сестри, під атакою злого режиму під назвою Росія, злої людини на ім'я Володимир Путін, це відбувається не лише з вами, це відбувається з нами. Три роки я був частиною машини, яка говорила всім: ми не повинні підтримувати президента Зеленського, ми не повинні підтримувати Україну, нам не потрібно надсилати гроші до України, ми маємо зосередитися на Америці. І я не усвідомлював, що ми допомагаємо вбивати дедалі більше людей. Я зрозумів, що Україна – одна з найбільш богобоязливих націй, що існують.
Чому? А тому, що там добре працює проросійська пропаганда, які, яку розповсюджують агенти Ф С Б під прикриттям. Вони начебто захищають суспільство від страшних сект, але насправді їхнє завдання полягає в тому, що забрати наші права і свободи та розруйнувати демократію. Вони нападають на політиків, на дипломатів, на судову систему, на правову систему. Також вони протовкують необхідні їм закони. Ось подивіться, наприклад, Якуб Яхл. Це чеський борець із сектами, який також працює на Ф С Б. Про нього вже знято три фільми. Це журналістські розслідування, де очевидці та свідки розповідають про те, які страшні речі він коїв з дітьми у Африці. В Танзанії зараз на Яхла заведена кримінальна справа, йде розслідування. Але в мене питання, чому у Європі, зокрема у Чехії, ніхто не дав цій справі зелене світло? Чехія підписала конвенцію, згідно з якою вона повинна розслідувати усі злочини проти дітей. Але ми не бачимо ніякого розслідування, тож проросійська пропаганда працює дуже добре. В Україні також є агент Ф С Б, це Ірина Кременовська. Вона веде ту саму риторику. Ось її сайти, на яких вона також поливає брудом уся і усіх. Вона постійно на когось нападає, критикує. До речі, ви можете її знати. Про неї навіть був сюжет на С Т Б, як про жорстоку догхантершу, яка разом зі своїм спільником Святогором вбила дуже багато собак. Це був величезний скандал, але якось ми не бачимо того, щоб вона перестала діяти. Вона наразі продовжує вести свою діяльність, і на неї також заведена кримінальна справа за розпалювання меж релігійної ненависті. Але вона досі вільно ходить по вулицях. Чому?